Всім привіт, це ігри до столу. В цьому відео я хочу допомогти гравцям-новачкам запобігти поширених помилок на початку їх захопливого шляху гри в D&D та загалом настільні рольові ігри. Можливо, деякі з них не найпоширеніші, але точно мають найбільш негативний impact на ваші ігри. Отже, перше – синдром головного персонажу. Новачки часто захоплюються новою для себе грою та безмежними можливостями. А ще й майстер допоміг круту передісторію зробити, все прям як в крутих фільмах. Хочеться робити і спробувати все. І це бажання є цілком природним, але важливо завжди пам'ятати, що D&D, як і більшість настільних рольових ігор, це групова гра. Ваші персонажі є однаково важливими для кампанії. У кожного є цікава передісторія, і кожен хоче побути в центрі уваги. Тому якщо зараз герой сцени інший гравець, не треба одразу перетягувати увагу на себе. Ти, звісно, можеш допомагати і підігрувати. Ось приклад того, як робити не треба. Уявімо, що один з персонажів намагається дістати певну інформацію у господаря таверни. Можливо, навіть не супервдало, не дуже добре кинув переконливість, але діалог якось іде. Інший гравець вирішує, що досить цього, і перебиває відіграш і каже щось типу: «Це явно не працює, я буду залякувати його. Я хапаю тавернщика, відтягую його в сторону і зараз поговорю з ним по-справжньому». І після цього повністю самостійно веде encounter далі, не звертаючи увагу на те, що робив гравець, якого перервали. Одразу важлива ремарка. Змінити підхід до розмови з неігровим персонажем – це само по собі непогано. Проблема в тому, що гравець перервав іншого гравця і забрав spotlight собі. Якщо таке відбувається часто, це однозначно руїнить fun гравцям, яких перебивають. Цю саму ситуацію можна було б розіграти інакше. Другий гравець міг не просто увірватися в діалог і переламати наратив під себе. Він міг доєднатися до діалогу, натякнути першому гравцю, що можна розіграти доброго і злого поліцейського, звернутися до персонажа першого гравця у образі і з пропозицією зламати тут щось. Це дасть змогу першому гравцю все ще впливати на ситуацію. Головне пам'ятати про здоровий глузд та поважати одне одного. Чи сподобалося б тобі, якби у твій відіграш ось так увірвався би інший гравець і став гнути свою лінію? Не треба намагатися зробити все. Хай краще кожен відповідає за якусь частину. Інший частий прояв синдрому головного персонажу – ігнорування квестів по передісторії інших персонажів.
і продавлювання свого квесту. Звісно, це цікаво і дуже хочеться дізнатися, що майстер заготував твоєму персонажу. Але ти не єдиний гравець, і іншим не менш цікаво дослідити свої квести. Це нормально агітувати за свій квест, ненормально відноситися до квестів інших як до чогось неважливого. Звісно, бувають кампанії, коли гравці свідомо створюють більш другорядних персонажів і планують відігравати у сюжеті більш пасивну роль. Але це має бути їх рішення. Якщо інший гравець добровільно віддає тобі spotlight, супер, користуйся. Але не треба його відбирати насильно. Отже, головний висновок – ви граєте разом, і інші персонажі такі ж важливі, як і твій. Не будь егоїстом та поважайте фан одне одного. Друга помилка – це намагання виграти в ДНД. Можливо, такі гравці сприймають настільні рольові ігри як варіацію комп'ютерної гри, де можна виграти чи програти, і вони переносять цей mindset за стіл. Прояви цього бувають різні. Це може бути запущений випадок першої помилки. Гравець починає вважати, що його задача зробити кращого персонажа, ніж у інших, і зробити більше, ніж інші. Можливо, навіть перемогти інших гравців, що б це у їх голові не означало. Це може бути бажання зламати гру, знайти якусь діру в правилах та експлойтити її попри здоровий глузд. Чи вони сприймають гру як набір скриптів, а не наративну колаборацію і діють відповідно. І ця помилка часто йде пліч-опліч із сприйняттям майстра як ворога чи суперника. Таким гравцям здається, що майстер грає проти них, і задача гравців перемогти чи перехитрити майстра. Вони починають приховувати інформацію від майстра, шукати шляхи перехитрити систему та сприймають будь-яку дію майстра як атаку на них. По-перше, майстер – це не ворог і не опонент. Майстер – це такий самий гравець, як і ти, але має ще й обов'язки арбітра. Він грає з вами, і ви разом розповідаєте спільну історію. Так, у майстра більше влади, але у нього нема задачі вас перемогти. Звісно, мабуть, є системи, де майстер виступає саме в ролі антагоніста, але це зазвичай чітко прокомуніковано самою системою. У більшості систем, в тому числі в D&D, задача майстра дати вам челендж, модерувати правила та розповідати історію разом з вами. Настільні рольові ігри – це не Skyrim без комп'ютера. Це окремий жанр, і не треба автоматично тягнути всі свої звички з комп'ютерних ігор за стіл. Розберіться, що доречно, а що ні. Наступна помилка доволі проста і розповсюджена. Це самостійне кидання кубів, коли вас про це не просять. Чи ще гірше, самостійне трактування кидка після цього. Іноді це відбувається як наслідок попередніх двох помилок, іноді це самостійна проблема.
Це свідчить про нерозуміння призначення кидків та в цілому, як працює більшість систем. Кидок робиться, коли є якась невизначеність. Чи є якась невизначеність, визначає гейммайстер. Тому правильним підходом буде спитати гема, чи потрібен кидок. Я хочу спробувати вкрасти меча з лавки коваля. Що мені кинути? Майстер попросить описати, що саме ти робиш, і це може бути важливим для визначення, що кидати, складності кидка і чи треба кидати взагалі. Може, твій опис буде настільки логічним і крутим, що кидок буде навіть не потрібен. Може, головним челенджем буде прокрастися повз зайнятого коваля, а може, головним челенджем буде не наробити шуму, дістаючи меча із купи інших речей. Це різні кидки, різні можливості наративу у випадку невдачі. Розглянемо клінічний випадок. Майстер. Ви заходите до таверни. Приглушене світло, грає музика, офіціантки з посмішками розносять ель за столики. За барною стійкою стоїть, вочевидь, господар, старий дварф із єдиним оком. На білій пов'язці намальований кухоль пива. Один з гравців кидає кістку та підіймає голову від чарника. Я кинув двадцятку на переконливість, так що він дає нам вечерю безкоштовно та знижку на ночівлю. Подібні випадки дуже демотивують майстрів. У цьому прикладі гравець, скоріш за все, має mindset із другої помилки. Це як комп'ютерна гра і майстер проти нас. Або йому в принципі начхати на ГМа і, вірогідно, на інших гравців. У будь-якому разі саме так це виглядає. Гравець не тільки забрав на себе частину ролі майстра, показавши, що не бачить у ньому авторитету, а ще й забрав можливість для відіграшу. Але давайте тепер глянемо на більш розповсюджений варіант, де, скоріш за все, немає поганих намірів, а скоріше присутня чесна помилка. Я підходжу до дварфу, кладу на стіл печатку магістрату, яку ми здобули раніше. Нахиляюсь до нього, щоб не було чутно в залі. У нас тут особлива справа, якщо ви розумієте, про що я. Я сподіваюсь, ми можемо розраховувати на знижку у обмін на те, що ми замовимо за вас слово у магістраті. Кидає кістку. Всього 18, цього достатньо, я кидав переконливість. На перший погляд нічого страшного не відбулося. Скоріш за все, майстер і так би попросив кинути кістку. Тож гравець просто зекономив час. Але не все так просто. По-перше, задача майстра враховувати усі нюанси ситуації, в тому числі ті, які невідомі гравцям. І саме тут, можливо, потрібна була б завада, чи навпаки перевага, чи може саме цей дварф знає щось таке, що взагалі не дозволило б спрацювати такому переконанню. І тепер треба або просто ігнорувати гарний кидок, або придумувати щось інше, щоб це обіграти. Або ГМ обіграє все так, щоб гравець не помітив, що щось пішло трохи не так. Але у будь-якому разі хтось відчує трошки розчарування.
Звісно, бувають ситуації, де це допустимо і вітається. Під час довгої бойовки, скоріш за все, можна не питати дозволу ГМ, а бросити просту атаку. Можна просто її зробити. Але загалом моя порада – робіть кидки тільки тоді, коли ГМ про це просить. До речі, став лайк і пиши комент, щоб підтримати цей канал. Четверта помилка – це так званий негативний метагейм. Якщо коротко, то метагейм – це коли гравець використовує свої знання як гравця, щоб прийняти рішення за персонажа, який не міг знати те, що знає гравець. І у цього явища можуть бути як позитивні, так і негативні прояви. В мене є ціле відео про метагейм у НРІ, ось тут та за посиланням у описі. В рамках цього відео я зазначу пару негативних варіантів. Наприклад, ти підписався на гру, але ти вже грав цю пригоду, і ти починаєш використовувати ці знання у відкриту, щоб вплинути на гру. Напряму кажеш, я це вже грав, тут буде ось так, тут буде ось так, давайте зробимо це. Я цілком розумію бажання спробувати альтернативні способи проходження, але це краще все ж таки робити не настільки в лоб. По-перше, краще попередити хоча б ГМ, що ти грав, може він щось замінить, але навіть якщо ні, то йому знати не завадить. Щодо інших гравців, можна говорити, можна не говорити, але точно не варто спойлерити їм сюжет. Якщо хочеться спробувати альтернативне проходження, то краще у образі свого персонажа переконати їх зробити певні кроки. І навіть якщо ти хочеш перейти до аргументу «я це грав і краще щось зробити чи щось не робити», не розказуй, що саме сталося. Просто поясни, що хочеш спробувати альтернативний варіант, без деталей. Інший приклад негативного метагейму. Твій персонаж кинув якусь перевірку погано, і ти починаєш поводити себе так, наче персонаж знає, що він кинув погано. Наприклад, ти кинув четвірку на перевірку кімнати на предмет пасток, але як гравець ти знаєш, що персонаж, скоріш за все, зафейлив перевірку, і тут можуть бути пастки. І ти починаєш діяти так, наче твій персонаж все одно вважає, що тут є пастки. Але твій персонаж певен в тому, що він зробив все, що міг, і не знайшов пасток. І тут же підключається фантазія, але я просто по життю дуже обережний і тому подібне. Що може бути правдою, але come on, прийми поганий кидок і відіграй так, наче персонаж впевнений в результаті. З цього може бути багато чудового фану. Але готовий визнати, що грань тут дуже тонка. Ну і наостанок фраза, яка існує у різних варіаціях, але примушує трохи крінжувати гравців та ГМів по всьому світі. Так би зробив мій персонаж, не можу нічого вдіяти.
За цією фразою може ховатися багато причин. Гравець думає, що саме так працює відіграш. Гравець ховає за цим власні фантазії і обрав вашу групу з НРІ як приватну терапевтичну сесію. Гравець просто хоче бути мудаком і ховається за відіграшем свого персонажу. Ну або ваш варіант. І одразу хочу наголосити, персонажі можуть провокувати конфлікти, персонажі можуть робити неоптимальні речі за покликом відіграшу, персонажі можуть робити сумнівні рішення. І це нормально, і може розвивати сюжет і робити чудову гру. Проблема виникає, коли це робиться попри будь-який здоровий глузд, на зло всім оточуючим і іноді навіть не подобається самому гравцю, який це робить. Король запросив партію пригодників на банкет, щоб запропонувати їм очолити його армію. Прямо посеред прийому короля я підходжу до нього і даю йому ляпаса. Після розгрібання наслідків всі питають гравця, навіщо він це зробив. Ну, такий в мене персонаж, що я можу зробити? Ну, по-перше, це неправда. Саме ти керуєш персонажем. Ти обираєш його дії і саме ти за них відповідаєш. Ти контролюєш персонажа, а не він тебе. Тому будь-які його крінжові дії – це твоя відповідальність. І ні, це не відіграш. До речі, про відіграш, мабуть, варто зняти окреме відео. Скажи, що ти про це думаєш у коментах. Відіграш – це розуміння характеру, мотивації і бажань твого персонажу. І відповідні вчинки, які можуть відрізнятися від того, що вчинив би конкретно ти. А от ляпас королю, бо мій персонаж непередбачуваний і зухвалий – це не відіграш, це брак фантазії. І у той самий час я розумію, що є вірогідність, що в моїй компанії коли-небудь буде момент, коли такий ляпас буде доречним. Але його доречність буде очевидна мені, як майстру, та іншим гравцям, виходячи з того, що до цього відбувалось у кампанії. Тож візьми за правило, якщо ти хочеш зробити щось сумнівне чи епатажне, і мотивацією є, ну, так би зробив мій персонаж, і ти не можеш одразу придумати інших причин, скоріш за все, це не найкраща ідея. Ну а якщо ти знаєш гравців, які роблять щось із цього списку, кинь їм це відео. Ну а якщо ти впізнаєш у будь-якому з пунктів себе, не сумуй, це нагода стати краще. Мабуть, найголовніше, що варто винести з цього відео – поважай інших гравців та майстра. І пам'ятай, ви граєте разом, і це ваша спільна гра. Якщо керуватись цим принципом, то ваші ігри будуть тільки покращуватись, а все інше прийде з досвідом. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші поради з настільних рольових ігор та огляди систем. І бувай!